Добре, давайте спробуємо накрутити що-небудь. Давайте спробуємо накрутити що-небудь. О, дякую, яка гарна кулька, але мені потрібно більше. Будь ласочка, принеси мені ще кульок. Серйозно? Ну все, добре. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Forgotten Hill First Steps. Нагадую вам трохи собі. Попереднього разу нам з вами трапилося, мабуть, усі важкі загадки з цієї серії, з цієї гри, тому що не зрозуміло, по якій причині воно все так довго було, хоча в моментах було неважко. Цікаво, не важко, але довго. В мене виникла величезна проблема з ось цією загадкою. Я подивилася, майже ніхто з нею не впорався, тому давайте ми її скіпнемо, якщо буде, якщо не буде. Коротше кажучи, не підказки, нічого немає. Мабуть, подивлюсь трошки пізніше. Давайте спробую зараз віднести диски. Ой-ой-ой, чесно кажучи, я думала, що можна буде скіпнути, я хотіла скіпнути, але не можна, що є дуже погано, тому що доведеться шукати проходження і все розставляти якимось чином, можливо, з фотки, можливо, ні, подивимося. Так, мені сюди, далі вставляю ось ці два диски сюди. Відповіді я не знаю, тому що не знаю, мені треба десь знайти ще щось. Також в мене є ключ. Де б я б могла б ще застосувати ключа? Слухайте, я наче не грала два дні, але вже нічого не пам'ятаю, наче, наче все витерлося з тієї голови. Давайте на мінус перший в підвал. І зараз швиденько подивлюся, передивлюся, можливо, десь щось тут можна буде зробити, або забрати, або ще щось. Так, тут була медсестричка, але її вже немає і вже все одно. Далі, тут ми з вами ось це діло зварили, медсестричку отруїли, угу, комбінацію отримали. Ось це я поки що нікуди не застосувала, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, давайте ще кудись зазирнемо. Сюди. Ага, тут я зробила все. Тут нам підказки мухи, тут ми розгадали, тут ми розгадали. Все в цій кімнаті, мабуть, все. Е, руки, вибачайте. Так, ще сюди зазирну швиденько. Угу, тут я все забрала також. Я не бачу сенсу більше тут крутитися, бо... А я чого? Е, класно, куди далі рухатися? Так, давайте м-м, спробуємо до хлопчика, спробуємо магнітика застосувати. Дуже важко знайти, куди застосувати предмети, які лишаються. А, дивіться, точно.
Я і не помітила, що там була виїмка для магніта, просто... Просто. Я не розумію, як тобі вдалося мене обі... обіграти. Ти мене дуже розлютив. Я більше не хочу з тобою грати. А чого ти тоді тут сидиш? Так, давайте тоді кульку віддамо. О, дякую, яка гарна кулька, але мені потрібно більше. Будь ласочка, принеси мені ще кульок. Ще. Оу, ще. Що в мене ось тут? Тут в мене більше нічого немає. Це я забрала, це я забрала. Ой, так, ось це ми розгадали, добре. Ще раз сюди. Тут мізки забрали, воду пустили перед цим. Добре. А більше не хочу з тобою грати. Я хочу. Так, тут нічого. Ну, тут лише ось ця загадка. Ключик. Ні, не підходить. А, може так статися, що, до речі, це єдине місце, де ми щось не розгадали. Це ось ця от загадка, і доведеться йти її шукати. Не хочу. Чесно, не хочу. Хочу, хочу скіпнути. Я б хотіла б скіпнути. Так, що в мене тут? В мене тут більше нічого такого цікавенького немає. Я бачив правду. Бачив, бачив. Так, в нього нічого. Сюди. Ну, тут також, власне, нічого. Бо тут був палець, але ми його не штрихнули, але отруїли. Так, кислотою, точніше, полили. Ось тут... Е... Уберіть підказку. Вгадайте, що говорив пацієнт. Все, шуруємо. Зараз ще й треба взяти зошити, тому що я не взяла зошит. Ой, секунду. Давайте подивимося, про що він нам розкаже, запишемо це і спробуємо самі відгадати, як нічого не вийде. Ну, як завжди, скіпнемо. Я бачив правду, я бачив правду, я бачив правду. Я безсердечна людина, серце. І я бачив правду. Правда – це витріщене око, сіра миша, гострий скальпель і п'ятнашки, велика муха і сонячний день. Ага, сонячний день. Погнали, спробуємо накрутити, хоча я мало в це вірю. Таке мені не вдається, тому я зазвичай це скіпаю. Мені цікаво, як я маю...
Де тут просто... Боже, який жах. Добре, давайте спробуємо накрутити що-небудь. Давайте спробуємо накрутити що-небудь. Так, зірка. Так, кручу ось тут зараз. Зараз я просто хочу... Я хочу зрозуміти, але... Не дуже є, якщо чесно, але хочу зрозуміти. Так, ось мені ось це, якби, якби то сюди кудись перемістити. А як його перемістити? Зараз. А, мені ще всі, всі сектори треба потрапити. Тут собака дика. Так, витріщене око, сіра миша, гострий скальпель і туту. Муха? Е, око. О! А! Наклацала на стиць-пердиць. Серце. Серце треба віднести чоловікові. Підвал по... Ой, швиденько, серйозно. Я думала, мені треба ось ці опіки запам'ятати в нього на грудях, і, можливо, це буде якийсь пароль або якийсь, якась підказка, де треба буде з секторами щось внести. Ну, виявилося, ні. Так, а він точно десь тут? Так. Ні. Йому не треба серце. В нього взагалі нічого не горить. Ах, серце, серце. Може спробувати серце віддати у тому монстрику на другому поверсі? Серце, серце, серце. Боже, як це все дивно. Хочеш? Не хоче, каже. М-м, і він не хоче. Ключ, скоріш за все, сюди, але я без поняття, куди серце? Я безсердечна людина. Ой, телепень. Ой, телепень. А що з цією загадкою робити? Мені здається, що вона має дати мені якийсь ключовий елемент, без якого нічого не вийде. Ох, моє серце! Нарешті, тепер я відчуваю, що моя душа повернулася. Дякую, я забагато бачив, правда нестерпи... нестерпна. Я більше не хочу бачити ці звірства. Візьми це око, мені воно більше не потрібно. Це кулька. Це жахливо, що він віддав своє око.
На першому? На перший поверх погнали. Я не знаю, скільки від цієї гри залишилося. п'ятнадцять хвилин буду сміятись. Так, тримай. О, дякую, яка гарна кулька, але мені потрібно більше. Будь ласочка, принеси мені ще кульок. Серйозно? Ну все, добре. Давайте опускаємося до тієї загадки. Я ще не пам'ятаю, де вона. Я біжу до неї, розгадую її. Точніше, шукаю, розгадуємо і дивимося, яку кульку дасть мені ще ця гра. Бо вже було око. Ну, я б хотіла сказати, слухайте, але це вже, напевно, не гарно буде. Так, так, так. А де ж та кімната? Не тут, тут медсестричка. Не тут, на другому поверсі вона. На другому. Я через раз пам'ятаю ці кімнати, бо, як на мене, вони всі такі однакові, а задовбали всі так по-різному. Все, шукаю, коротше кажучи, і повертаюсь. Ну що, давайте пробувати. Так, перше, що мені треба сюди встановити, це сірий, жовтий, червоний. Сірий, жовтий, червоний, зелений. Далі мені треба червоний, жовтий, сірий, червоний, жовтий, сірий, червоний, жовтий, сірий, зелений. Наступний жовтий, сірий, червоний, жовтий, сірий, червоний. Боже, який жах. Зелений, жовтий, червоний, зелений, жовтий, червоний. Червоний, зелений, сірий, червоний, зелений, сірий. Ем, сірий, зелений, червоний, сірий, зелений, червоний. Червоний, сірий, жовтий, червоний, сірий, жовтий. Який жах. Так, сюди, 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 сюди. Зараз, зараз. Так, червоний, жовтий, зелений, сюди. Далі червоний, сірий, червоний, сірий, зелений, червоний, сірий, червоний, сірий. Ось, бачите, вже десь портануло. Червоний. О, ось тут портануло. Е, червоний, сірий, зелений. А тут в мене повинен бути червоний, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, зелений. Так, е, зелений, жовтий сюди. Так, ключик і кулька. Відімкнеш, відімкнеш. Бакстер Андерсон. Забутий пагорб, вересень тисяча дев'ятсот тридцять перший. До речі кажучи, він єдиний був, напевно, не людиною у тій, у, у тій весел, веселій компанії. На що воно мені треба, цей портрет, я не знаю. Погнали віддавати останню кульку на другому поверсі. Остання кулька. Ви нарешті знайшли всі мої кульки. Дякую вам. Тепер я можу піти гратися.
тисяча дев'ятсот тридцять перший, дев'ятнадцять тридцять один. Що? Я щось нічого не зрозуміла. Дев'ятна... дев'ятнадцять тридцять один не підходить. дев'ятнадцять тридцять один не підходить. Забутий пагорб. Звісно, не підходить, тому що, скоріш за все, нам треба ще раз збігати вниз. Чи... А, в мене немає більше цієї фотки. Нам треба подивитися на груди пацієнта. І там в відповіді написано шість, щось там, щось там, щось там, якщо там шість. Так, сюди, не сюди, сюди, сюди. Постійно все плутаю. один, два, три, п'ять, три, шість, один. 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 Зараз поки добіжу, забуду. п'ять, шість. А чому ні? А чому ні? п'ять, шість, три, один. Ну, смішно. п'ять, три, шість, один. Так. Да, здивуй мене. А, воно навіть не робить. Оберіть підказку. шість, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три. Цей предмет може вам допомогти. Уважно гляньте його. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один. Як мені це зрозуміти? п'ять, три, шість, один. Ні, ну це, ну це не смішно. Зараз, секунду. Це... Ну. А чому? Ось, ну дійсно, чому? Який, який має бути порядок? Ось, ось на, на, на думку, ось який має бути порядок? один, шість, три, п'ять. один, шість, три, п'ять.
Нарешті вільний, я біжу як дурний, щоб залишити цей жах у минулому. Я бачу їх позаду мене, дві моторошні фігури, які дивляться на мене, ніби хочуть привітатися. З жахом, який тільки наростає, я розумію, що вони зі мною не закінчили. Я відчуваю, що впадаю у безодню. Що я вам хочу сказати? Для мене це було важко і, ну, як би то зрозуміло, чого я не могла добити цей шматок, тому що, тому що просто не могла добити цей шматок. Мені здається, я дуже сильно втомилася від цих ігор на пошук. Мені просто треба відпочити, мені треба зайняти мізки чимось іншим, спробувати щось інше. Можливо, через якийсь час, коли трошки відійду від цього, буде нормально, тому що, окрім того, що в мене є ось ці ігри, де треба шукати, думати і шукати, думати, то я ще займаюся своїм буденним життям звичайним. Тому дуже класно завершили, нарешті, трошки відпочинемо, і якщо я не помиляюся, то на нас чекає чи то ще одна гра, чи то ще дві. Точно не пам'ятаю, але ми обов'язково повернемося і обов'язково доб'ємо. Бо, якщо мені не зраджує пам'ять, все найважче попереду. Тому, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментарі. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!